То Росія агресор чи не агресор? Росія напала на Україну?
Пане Нестор.
Ну, дайте, дайте відповідь на два питання.
То Росія агресор? Росія напала на Україну? Путін ворог?
Я вам відповім так, як я відповідаю завжди. Враховуючи, що мій досвід, і я можу бути задіяний в перемовинах щодо реалізації а, комплексу дій по виконанню Мінських угод.
Все, методичка закінчилася.
А я хочу сказати, що я був першим українцем, який мав мандат від влади чотирнадцятого року, від Турчинова і Порошенка, був на
Це дуже погано.
Тому ми маємо війну
Донбасі, був на Донбасі.
Це дуже
досі.
Зараз, зараз я не хочу, зараз я не хочу в угоду навіть пані Фаріон обмежувати свої можливості захищати реальні інтереси України і українців, можливо, знаходячись за одним столом переговорів.
погано, тому маємо біду. От що ви мелите? От що ви мелите? Ви взагалі то розумієте, що ви говорите?
Я, моя позиція з цього питання відома.
Я вам поставила конкретне запитання.
Я, я, я тебе.